Доброго дня! Вітаю вас на каналі СТО Хрущ. У нас знову в гостях Фронтера. Все як завжди, не запускається. Притягнули її хлопці. Значить, це ось старий насос. Щось тут майстри. Йому трохи ума вставили, вухо зламали. Так, давайте подивимось, який номер. сорок нуль дев'ять, я думаю, видно. Встановили інший насос. Написано, значить, теж сорок нуль дев'ять. Тут щось все повідключено, вентилятори. Щось тут провода помотані. Ну, коротше, не запускається ластівка. Підключ... Питаю, є помилки, кажуть, нема. Але помилки є. Значить, дивіться, перший нюанс. То, що я нажимаю під'єднатися до блоку управління двигуном, і воно ідентифікує як Vectra B Y двадцять два D T H. Це може бути нюанс. Могли просто встановити не той насос, що треба. Так, двигун двадцять два D T H, D T R без різниці. Так, дивіться, що у нас по помилках. По помилках у нас критичні помилки P шістнадцять тридцять один. І далі нам, в принципі, все не цікаво. І по каншині. Е, зараз будемо порівнювати програму в блоці Т Н В Д. Тому що могли, наприклад, ну, як варіант, купляти насос під е, фронтеру, а тут блок управління стоїть від Vectra B, тому воно не буде працювати. У мене вже є на одне таке відео. Зараз ми під'єднаємо фішку до Т Н В Д і подивимося, що у нас по програмі тут. І порівняємо з програмою та, що стоїть на машині. Погнали! Так, під'єднали ми Т Н В Д. Є у мене відео на каналі про ці. Запустили програму, дивимось версію софта і порівняємо. Так, давайте подивимось по помилках. Несправність датчика колінчатого вала. Воно видаляється чи ні? Бо на машині не видаляється. Не видаляється.
Так, ще раз запускаємо. Окей. Connect. Так. Зараз я собі зафотою. Так, зробив собі скріншотик. Ой. Зміна. Читаємо помилки. О, помилки видалились, цікаво. Так, тепер зараз підключимо той, що стоїть на авто, і порівняємо версію програми. Так, під'єднали ми тепер напряму до Т Н В Д. Під'єдналися до насоса і бачите, тут вісімсот двадцять сім, а там було інше число. Так, давайте почитаємо помилки цього насосу. Помилок немає. Треба тепер порівняти версію програми. Підходить вона чи ні? Дивіться, яка цікава історія. Той Т Н В Д, що знятий, нуль двісті вісімдесят один нуль десять чотириста вісімдесят. Вбиваємо в Google, і він каже, що це Т Н В Д B M W. Другий номер нуль двісті вісімдесят один нуль нуль один вісімсот двадцять сім. Це той, що зараз стоїть на автомобілі. І б'ється він як е, Opel Astra G два нуль D T I. Бачите? От щось непонятна якась історія з цими Т Н В Д. А по комп'ютерній діагностиці у нас взагалі Vectra B. Щось якась біда. Так, ну і ще тут непонятна історія. П шістнадцять п'ятдесят один в каншині. І вона не видаляється теж. Зараз зайдемо в іммобілайзер. Хочу глянути іммобілайзер. Що у нас тут? Транспондер, програмет, програмет. Inactive, inactive. Тут вроді все норм. Так, дивіться, експериментуємо з фронтерою. Дивіться, видаляю помилки.
шістнадцять п'ятдесят один і шістнадцять тридцять один. Все так само. Але є нюанс. Ми зараз підкинули отак старий Т Н В Д. Щось якась странна історія. Ну, яка вірогідність, що на двох насосах однакові помилки? Щось тут не то. Щось тут не то. Щось якась чортівня у нас. Значить, дивіться. Ми підкинули сорок нуль дев'ять мозги. І все те саме. Але я думаю, що може бути проблема в тому, що блок управління двигуном, двигуном від Vectra B, тому треба Т Н В Д Vectra B. Дивіться, поїхав я у колеги, взяв насос Vectra B. Ось наші старі, ще одну плату взяв, теж з Vectra B, тільки з іншим номером. <coughs> І ситу... <coughs> І ситуація не змінюється. Тобто тут щось, якась містика. От дивіться, підкинули ще один блок управління з клапаном, со всім. Ось наші два насоси. Давайте ще раз спробуємо. Present, present. Все present, все те саме. Щось тут не то. Бачите, не видаляються помилки. Тобто чотири плати, нічого не міняється. Щось містика. Дивіться, після деяких секретних маніпуляцій у нас статус помилок not present. Видаляємо. І залишилась тільки одна помилочка. Ну що, робимо ставки. Поїде цей. Ой-ой-ой-ой. Щось у нас тут з компресією трошки не льо. Зараз трошки швидкого старту. У, надо пускове. Так, будемо пробувати ще раз. Запустити двигун. О! Тахометр вже показує хоч щось. Пускове включене?
Та я вже сам газую. Так, ну що, фронтера працює? Ну що, розказувати вам секрет, в чому була причина, чи ні?
Приезжайте к нам, поставьте лайк и сделаем все, что треба.
Це тут такі якісь звуки стрьомні. Стукаючі. Так, заглушили ми автомобільчик, тому що щось там низький рівень оливи. Давайте спробуємо, що він запускається чи ні. Погано він запускається. Так. Ну, помилка тільки по клапану турбіни. Дивіться, наші пригоди продовжуються. Подивіться, як надуло грушу. Вона зараз, мабуть, взорветься. А чому так? Може, вони перепутали подачу з обраткою? Дивіться, витягнули ми обережно грушу, думали, може, її не тою стороною поставили, але ні, стрілка на Т Н В Д. А ну підскажіть в коментарях, що це таке може бути, що її так надуло. А, ну дивіться, нам вже підказки не треба. Тут просто таланти перепутали подачу з обраткою. Справа у нас штуцер, де обратка форсунок пішов в бак, хоч, хоча це подача. Ну і, соответственно, навпаки, груша підключена в обратку. Зараз треба переробити. Так, ну що, у нас наступний день. Що, розказувати вам секретик? Чому било помилку постійно і чому вона не запускалась? Добре, хто підписаний і постійно мене дивиться, оці дві фішки були переплутані містами. Я не знаю, як, чого сюди було лізти.
Але факт є факт. Це вже другий раз з такою штукою стикаємось, що міняють містами фішки і чому зроблено так, що їх можна е, ну, без, без проблем поміняти місцями. Це теж питання, але це вже до виробника. Так, у нас дивіться, що по запуску. Це вже наступний день. О. Машинка запускається, горить чек, аварійний режим і помилка по датчику надува. Низький сигнал. Давайте подивимось, що тут йому не подобається. Так. Ага. Зараз знайду. Так, дивимось, що у нас. Тиск надува нуль бар. А давайте знімемо фішку. Знімемо фішку. Ось цей датчик. Ось цей датчик. Ага. Низький рівень сигналу. Бачите, і статус помилки не змінюється. Тобто, що підключений датчик, що не підключений. Давайте розбиратись. Так, е- перевіряю живлення. Плюс п'ять вольт живлення і плюс п'ять вольт сигнальний приходить. Будемо зараз міняти датчика самого. Так, приїхав датчик. Ось старий, ось новий. Чек вже не горить. Аварійного режиму немає.
Так, перевіряємо. Так. Підключив обком. Дивимось помилки. Статус not present. Так що можна тепер його. О, boost сенсор запрацював. Будемо зараз його ставити вже як положено. Так, встановив я датчик. Чек не світиться. Помилок немає. Все старий. Будемо займатися далі. То. Так, по фронтері все, помилок у нас немає. Нам ще залишилось замінити задні тормозні колодки, барабани. І так, мабуть, треба перевірити систему охолодження, щоб працювало все. Бо щось там кулібіни наробили, непонятно. Так. Так, перевіряємо перша швидкість. Гудить. Працює. Ну, видно по просадці акумулятора. І друга швидкість. Теж працює. Все, залишилось нам замінити колодки задні. Колодки задні барабани, бо відірвалась колодка і клине колесо. Так, ну що, машинка зібрана, будемо віддавати хлопчикам. Ой. Знову вийшла цікава історія. Ой. Машинка запускається. Аварійного режиму немає. Все, що просили, зробили. Так, ну хто не зрозумів, вкратце, машина не запускалася з-за того, що перепутали фішки, проводки.
Не розумію, чого було туди лізти, але не суть. А, був аварійний режим із-за цього датчика. Ну і зробили тормоза, задні барабани, там колодки поміняли. Зібрали все докупи, попідключали вентилятори охолодження і так далі. Отак. Так що треба дивитись, куди лізеш, навіщо лізеш і так далі. Все, на цьому ремонт скінчено. Ставте лайк в підтримку відео, підписуйтесь на канал. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, СТО Хрущ, знаходимось в Києві біля метро Сирець.